Здравствуй, солдати! Хоч ми ще й школярі, ми підтримуємо свою країну. Ми молимося, щоб ви усі повернулися додому живими. Дай вам Бог здоров'я, удачі. Ми пишаємося всім, тому що кожен день ви, саме того не розуміючи, здійснюєте героїчний вчинок. Ви воюєте за наше дитинство, наше майбутнє.
Олександр Гарбар з хвилюванням читає листи дітей. У цій школі навчається і його син. 1 вересня хлопчика привів до школи не батько, адже перебував у зоні АТО. Сьогодні після відпустки частина бійців 95-ї окремої аеромобільної бригади повернуться на схід. Привезуть із собою часточку тепла дитячих сердець у їх листах та малюнках. І саме це гріє душу бійцям і підтримує патріотичний дух. А ще кожен з них, зазначив військовослужбовець, на своєму місці виконує службові обов'язки, аби пришвидшити перемогу і повернутись у рідну домівку.
У мене як посада командир ремонтного взводу, то от, чим більше поремонтував техніки, от називається воно і гріє, що знаю, що дана машина вже відремонтована і може принести користь для нашої держави, щоб виконати дану якусь задачу.
Військовослужбовці відповідали на запитання школярів, які за останні півроку стали не по роках дорослими. А діти, у свою чергу, радили з учасниками АТО, чим вони можуть допомогти. Свою часточку допомоги учні уже передали у госпіталь для поранених. Гроші заробили самотужки на шкільному ярмарку.
Ми влаштовували ярмарку з українською символікою, і всі кошти, зібрані під час ярмарки, ми відправляємо на ранених бійців. Ми їдемо у госпіталь, щоб відвідати ранених бійців, щоб передати їм конверти, які ми підготували від школи, щоб передати їм кошти на лікування, щоб відвідати їх і побажати їм всього найкращого.